Привіт всім! Я на ABICOR BINZEL зараз. Я приїхав чому сюди? Заради пальничків, пальнички з поворотною головкою. АТ є в нас серія така на МІГ, пальнички для МІГ зварювальних апаратів. А є ще серія АТ і ВТ для тіговських апаратів. Тобто головка, яка повертається. Ми можемо повертати її по осі. Зараз зайдемо і я вам покажу. Зал. Ми в демозалі на ABICOR BINZEL. І ось там ціла стійка пальничків представлена. Тут у нас, бачите, тут якраз є міговські пальнички. Оці, що я говорив, це АТ-пальнички. У нас поворотний гусачок. А зараз ще вийшла серія пальничків тіговських АТ і ВТ. І ось заради цих пальничків ми приїхали. От, це АТшка. АТ, чим літера А означає, що в нас є газове охолодження, і Т літера те, що поворотна сама головка на пальничку. Також серія ВТ. Це також поворотна головочка в нас, але він іде вже з водяним охолодженням цей пальничок. Окрім того, що головка повертається, вона також легко замінюється. Якщо ми побачимо на цьому пальничку, бачите, намальований ось такий замочок і вказано саме направлення. От. І ми беремо його, розмикаємо цей замочок. Це у нас пальничок 450 ампер. Ми його розкручуємо і просто роз'єднуємо. І ми бачимо, що тут у нас стоїть один канал для газу і два якраз для рідини охолодження. Ось така система. Ця система підходить як на 450-й пальничок. Також є менша версія. Менша версія пальничка ось 260 ампер, і в нього така сама система з'єднання. Ось. Завдяки цьому ми можемо об'єднувати різні головки. Наприклад, у нас є мощний, потужний 450-й пальник, от, із здоровезною головою самою. Якщо нам не потрібно, а потрібна якась більш ювелірна робота, ми з легкістю можемо відчепити ось цю головочку і поставити головку набагато меншу, на 260-ту головку. Ось.
І все, і воно приєднується. І в нас вже з такого громісткого здорового пальничка вийшло ось такий малесенький, зручнешенький пальничок. Якщо нам треба велика потужність, звісно, 260 не витримає нам 400 ампер, потрібна велика потужність, ми його легко заміняємо на більш потужніший. 260 серія і 450 пальничок. Рукава в них так, в них різні, тому що цей зроблений на більшу потужність і в них різний переріз самого силового кабелю, той, що всередині. Ось я зразу відчуваю, що цей більш товстіший і потужніший. Я для вас зніму цю шкіру і покажу, що там всередині. Правда, не я зніму, а зніметь технік Ігор. І покажемо, що всередині знаходиться, яка різниця між 450 і між 60 пальничком. Також, ось сухий у нас пальничок також має змінну головку. Ось, ми його можемо від'єднати, так само система працює. Ми його роз'єднуємо, але ми бачимо, що тут лише один канал, по якому проходить сам наш захисний газ, в нашому випадку аргон. Тобто пальники з повітряним охолодженням, газовим охолодженням ми не зможемо об'єднати з водяним охолодженням. Зрозуміло, бо це буде нонсенс, тому що нам з водяним охолодженням потрібно завжди, щоб була циркуляція рідини для охолодження. Покажу вам кишки, як говорять, назовні. Ось, бачите, це у нас сухий пальничок, тобто А. І бачите, таку опльоточку, і він також м'ягесенький йде. Ось. Ось так він виглядає всередині. Якщо ми зараз давайте попробуємо відкрутимо. Ну, звичайно, що вийде отак. Ось. Сам пальничок всередині. Так виглядає. І ось ВТшка з водяним охолодженням. Ми бачимо, що у нас ідуть. Це двохконтурний, бачите? Тобто в нас сам струм іде по одній і по другій жилі. От. По двом жилам одночасно йде струм. Що на 260-му пальничку, що на 450-му пальничку. Зрозуміло, що тут переріз буде більший, ніж ось у нас в 260-му пальничку. Я відчуваю. Хоч зовні вони подібні, бачите? На даній серії пальничків в нас головки всі йдуть за системою ABICOR BINZEL. І різниця між класичним способом. Ось наш корпус цанги, ось цангочка, а тут просто корпус цанги. І цанга є одне ціле. Сама головка Бачите, як подивитися всередині, у нас зроблений конусовидний отвір. І в нас сам корпус цанги, тобто цанга сама, проходить скрізь всю голову і фіксується безпосередньо капою. Є цанги, об'єднані з лінзою. Зразу сюди всовуємо вольфрамовий електрод. У нас немає такої процедури, як тут ідуть дві частини. Лінза, потім цанга встромляється. А в нас вона чисто об'єднана, одне ціле. Що це дає? Це дає нам хорошу токопередачу. От, і немає такого нагрівання, і не так зношуються самі розхідні елементи. Не завжди нам зручно зварювати в деяких положеннях, і нам завжди знадобиться те, щоб наша головка мала певний оберт по осі. Таким чином ми вибираємо собі набагато зручніше положення, яке нам потрібно. Ось система. Також всі пальнички йдуть зі шкірою. І всі пальнички мають рукава флекс, так називаємо. М'ягесенькі вони йдуть у нас. Вони не тянуть руку, не зажимають. Вони м'ягесенькі і приємні для використання, в принципі. Я використовую завжди систему флекс. У мене навіть є подібний пальничок, але без поворотної голови. І також з таким шланг-пакетом м'ягесеньким. Також пальнички ці можуть трансформуватися. Тобто ми можемо замінювати різні кнопки. Управління віддалене. Ось. Можуть бути з таким регулятором. Збільшення току і зменшення току ми регулюємо. Також класична кнопочка, як ви бачите, в класичному виконанні. І також кнопочка за стилем ABICOR BINZEL. І також стиль подібний на Fronius. Також є така кнопочка. Ось вони. Кнопочки можна вже інтегрувати або докуплювати за бажанням для зручності. Система підключення у нас іде звичайна, це 3550. Бойтнети. Дивіться, 450-й. А дивіться, який є. 500-й. 500-й здоровезний. І так само за системою ABICOR BINZEL. Я вам зараз покажу, яка там цанга всередині. Дивіться, яка розміром цанга з палець. Бачили таке? Реально потужний пальничок для потужних робіт. Ой. <laughs> Ось така цанга. Ой, це на який вольфрам електрод? На четверочку. Опа, отак тут, бачите, весело. І ще є такий мінік.
Я не знаю, скільки цей малючок витягує, напевно, може ампер 90 і 500 ампер. Яка різниця між ними? Дивіться, який ще пальничок. Схоже на кемпі. Бачите? Він, правда, неправильно тут зроблений. От, у мене є кемпі, і я зварюю кемпі, і ось так. Ось так. Ось так я виставляю і так почав варити. Мені потрібно. І отак я зварюю. Чітко пираюся рукою. І бачу перед собою. Зручненький. Так що, підписуємося на канал, пишемо коментарі, запитання, і на всі запитання я постараюсь дати вам відповідь. Ви були на каналі Kyiv Welding, з вами був Олександр. До зустрічі! Якщо вас цікавить що ще від компанії ABICOR BINZEL безпосередньо, я маю змогу до них приїхати і показати вам це безпосередньо. Ось так.